Ми будемо молитися. Можливо, ти ще навіть не покаявся, не навернувся до Бога, не пережив народження згори, не отримав нове вічне життя. Сьогодні є цей день, день спасіння, день благодаті. Якщо ти відчуваєш, що ти є грішна людина, тобі потрібен Бог не тільки в неділю, не тільки на зібранні. Тобі потрібен Бог кожен день. Сьогодні я кличу до тебе. Звернись до Ісуса, прийди до Ісуса, зроби перший крок. Скажи: Ісус, прости мене, омий, очисти, я хочу бути твоїм учнем. Тільки тоді ти можеш стати Його учнем, тільки тоді ти можеш присвятити себе, відкинути своє я, взяти свій хрест і йти за ним. Чи є в цьому залі люди, які хочуть Ісуса прийняти в своє серце, покаятися в своїх гріхах? Чи є в цьому залі люди, які хочуть бути учеником або учнем Ісуса Христа? Є такі люди? Є? Якщо ви ніколи сюди не виходили, якщо ви ніколи не каялися в своїх гріхах, я запрошую вас сюди. Прямо сюди наперед, ми будемо за вас молитися. Не бійтеся. Не бійтеся, не дивіться на людей. Виходьте. Я бачу, що хоче вийти одна сестра. Виходьте. Ми будемо за вас молитися. Знаєте, коли я виходив, мені було все одно, хто про мене що подумає. От все одно було мені. Бо деякий час я робив те, що від мене хотіли люди. Але одного разу, в одну неділю, я пам'ятаю, я прийняв рішення робити те, що хоче від мене Бог. Я сказав, досить вже робити те, що мені кажуть люди. І вони таке казали, погане казали. Але сьогодні я прошу тебе, послухай Бога. Якщо ти відчуваєш, що тобі треба прийти до Ісуса, зробити перший свій крок, сказати: Господь, визнаю себе грішним, визнаю, що без тебе я не можу змінитися. Ти мені потрібен. Я запрошую. Хватить грати в церкву. Хватить просто, знаєте, приходити і, знаєте, ну, так, добре, хорошо, і пішов. Прийми рішення йти до Ісуса. Ще є такі люди? Я запрошую вас сюди. Будемо за вас молитися.